Олександр Погребицький – власник продуктового магазину у Чуднові. Десять років тому біля маркету він самостійно збудував пандус. Підприємець розповів, до цього його ніхто не силував, ніхто не допомагав, але і не заважав. Усе будувалось ним на око.
По проекту його не було. Як зробити його, я так добивався, добивався і, ну, вже робив своїми силами і під своїм градусом. А як його було правильно зробити?
Це ваша була власна ініціатива зробити пандус
Да. Ще до того, поки він, ну, мало бути в експлуатації здання.
Житомиряни, які пересуваються на візках і приїхали перевіряти доступність Чуднова до людей з особливими потребами, оцінили намагання підприємця. Попри те, що пандус збудований фактично аматором і без дотримання архітектурних норм, він вийшов непоганий, але для зручнішого користування треба зробити деякі зміни. Втім, продавчиня розповіла, попри те, що у Чуднівському районі проживають сімдесят дві людини, які користуються візком, у їхньому магазині бувають нечасто.
Я працюю вже тут три з половиною роки, жодного інваліда на візочку до нас не, сюди не приїздили.
Громадські активісти перевірили інші заклади, де є кнопки виклику та пандуси, аптеки, магазини, управління пенсійного фонду, районну адміністрацію та інші структури.
У вас місцевість, як сказати, не рівнинна, а в більшості іде рельєф землі різний. Використовуйте ці переваги. Якщо будувати пандус з поверхні вищої чим нижчої, його можна зробити коротший пандус, але він буде набагато зручніший, ніж це буде з нижньої частини.
Чуднівська районна влада обіцяє змінити ситуацію в районі. Для цього керівництво району пропонує найближчим часом організувати зустріч з селищними і сільськими головами, чиновниками та людьми, які живуть з інвалідністю.
Справу, що ми кажемо, важливо, зрушити з місця. А долучивши до неї якомога більше людей, як правило, це зробити простіше, швидше, може навіть і менш затратніше. Тобто треба пробудити в людей оце відчуття людяності, воно присутнє всім нашим людям.
Пройшли сьогодні багато об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури і зрозуміли, наскільки є Чуднів доступний для проживання людей з інвалідністю. Надали практичні рекомендації щодо усунення недоліків.
Основною метою такої перевірки – це не лише виправити архітектурні та будівельні помилки, понизити бордюри, розширити двері чи подовжити пандуси, а показати, як живеться візочникам. Слід ламати бар'єри, робити все, аби люди з інвалідністю відчували себе комфортно скрізь – на вулицях, на дорогах та в приміщеннях, зазначила Неля Ковалюк.